Небезпека згори або підступні бурульки. Через перепади температури на дахах будинків традиційно взимку утворюються льодяні фігури. Різні за розміром, формою та рівнем небезпеки, яку становлять для перехожих. Ось така бурулька, наприклад, може боляче вдарити, якщо впаде, а ця навіть добряче покалічити. У Чернігові ситуація із бурульками ще не критична, кажуть комунальники.
Одноэтажные дома, в одноэтажных и даже до двухэтажных домах, мы сосульки сбиваем, у нас заготовлены такое, типа швабры из легких труб. Приспособление, мы идем по, по дороге и сбиваем.
Аби збити бурульки на будинках вище двох поверхів, використовують спецтехніку. Там, де ані підійти, ані під'їхати до льоду на даху не можна, викликають фахівців, які працюють на висоті. Де в кого які проблемні ділянки, комунальники з досвідом вже знають. Комунальному підприємству «Деснянське», наприклад, дістався центр.
У нас дв- основные проблемные дома — это такие Сережникова семь, Родимцева два и Шевченко сорок семь. Эта конструкция кровли такая, что там тепло идет, черда- чердаков нет, тепло идет прямо с квартир, идет на крышу, разогревается. Вот было мороз, с первого января были же морозы. А я проезжал, там сосульки на Сережникова семь, Родимцева, так висели очень большие. Мы их сбивали где-то дня четыре назад сбили. И сегодня вот проходили, вчера сбивали, еще тоже там прошли, позбивали.
За очищення дахів на будівлях, які належать установам та підприємствам, несе відповідальність керівник або власник, пояснюють рятувальники.
Керівникам об'єктів е, необхідно подбати, щоб на дахах їх будівель та споруд не утворювалися бурульки та льодові нарости. Необхідно їх постійно очищати, а у разі неможливості обмежити доступ до його людей.
Попереду щонайменше два місяці зими. Погода може внести свої корективи, і кількість небезпечних бурульок на дахах по місту, ймовірно, збільшиться.
Щоб не стати жертвою крижаних бурульок, які можуть впасти з дахів будинків, необхідно е, не заходити за межі встановлених огорож. Е, Рухаючись по тротуарах, е, необхідно триматися на відстані три-п'ять метрів від будівель та споруд.
Где в первую очередь, как только появляются сосульки, мы стараемся оградить. Вот вы видели, по городу много стоит этой треноги, стоит лентой обвязана, надписи, ограждено. У меня просьба к жителям города: если оно стоит, то лучше его не сход- не сбивать, потому что оно поставлено для дела.
В зимовий період на вулиці варто бути особливо уважним та обережним, дивитись не тільки під ноги, але ще й на дахи. Небезпечну ділянку краще обійти.